Сьогоднішній день, е, ну, те, що я спостерігаю, раз йде зневага до депутатів, то до людей вона ще більша. І в нього в оточенні, ну, це, знаєте, завжди е, все залежить від керівника. От як веде себе керівник, так дозволяють себе вести його підлеглі, заступники, і, бо вони бачать його поведінку, вони розуміють, що е, це правильно. Ну, раз він себе так, ну, так і нам можна так себе вести, ну а чому ні? От, і оця поведінка, вона якраз передається вже далі до інших людей. І ти це, ми це спостерігаємо постійно, ця така зневажливість до людей. Ви там ніхто, хто там з вами буде говорити, хто там з вами буде е, радитися взагалі. От ми тут прийняли рішення, і воно так буде. Ну, і мене це, ну, трішки через те, що я, окрім того, що я депутат, я є частина цієї громади, я тут народилася, я тут живу, я тут сплачую податки. Я так само маю право просто прийти за них спитати, куди ти і як ти їх правильно е, від, відправив.
Однозначно.
Через те це е, на сьогоднішній день е, він не самостійний.